Бо ми зібралися на черговий мистецький благодійний марафон в підтримку Збройних сил України, захисників та захисниць, мужніх воїнів, які, не жаліючи свого життя, захищають нашу державу від російського агресора.
двадцятого грудня в міському будинку культури відбувся благодійний мистецький марафон під гаслом «Об'єднані у творчості разом для Зе Ес У». Також був організований ярмарок. Всі гості перед початком заходу традиційно зробили донати в якості вхідного квитка на концерт. На сцені виступали маленькі таланти, які своєю майстерністю вразили кожного глядача. Діти танцювали, співали та грали на скрипці. Яскраві та сучасні номери, виконані з великою любов'ю до мистецтва, додали святкового настрою та залишили незабутні враження.
Слова любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
Під час заходу відбувся аукціон, на якому розігрувалися цінні призи – від картин до ексклюзивних книг та м'яких іграшок. Кожен лот приховував у собі частку чарівності. Традиційно наприкінці заходу підрахували донати. Спільними зусиллями вдалося зібрати десять тисяч двісті десять гривень, які будуть спрямовані на закупівлю зарядної станції «Екофло» для наших захисників. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.